Слава Ісусу Христу! Всіх вас вітаю з сьогоднішнім прекрасним праздником. Маємо сьогодні свято Верховних апостолів Петра і Павла. Сьогодні я їхав на одну літургію святкову, приміційну, і по дорозі часом люблю собі вмикати радіо. І там ведуча на цьому радіо розповідала про сьогоднішній праздник, про різні такі повір'я народні. І мені так аж вуха, знаєте, такі різні, думаю, мабуть, я щось не дочитав про цей праздник, бо стільки всяких різних вірувань, зв'язаних і нехристиянських, зв'язаних з цим праздником Петра і Павла, і так з кожним праздником, я підозрюю. Тому дуже важливо, я собі так якраз по дорозі роздумовував, дуже важливо ем, шукати сенс, питати якби кожного свята, коли ми святкуємо, що воно мені дає, як стосується мене. Бо, власне, через нерозуміння, як це, наприклад, ці дві особи, Петро і Павло, їхнє життя, яке має вплив на моє сьогодення, через браку розуміння, так, втратилося, втратився сенс і понадумовувалися різні, різні такі повір'я, що там можна робити, що не можна, що рекомендовано, що не рекомендовано, і всякі дурнячки. Е, так от, сьогодні ми будемо говорити про двох апостолів. Церква дає нам спеціально цих обох разом, хоча вони е, померли в різні роки. Обоє загинули мученическою смертю. Знаєте, що святий Петро був розіп'ятий на хресті вниз головою, святий Павло був стятий мечем, так, такою шляхетною смертю загинув. Але обоє одного того самого дня, в різні роки. І поховані в одному і тому, тому самому місті, у місті Рим. Дехто з вас вже був у Римі, знаю, дехто ще лише мріє поїхати, то зможе теж відвідати і побувати на могилах і апостола Петра, і апостола Павла. І ми сьогодні шануємо цих, власне, двох апостолів разом, тому що разом вони одного дня померли мученическою смертю, маю на увазі одної дати. І церква сьогодні ставить нам цей праздник для їх вшанування. І в чому є сенс цього свята? Це дуже важливо, так? Віднайти зміст. Помагає нам завжди Боже Слово на цей день, яке є дано нам, аби зрозуміти зміст. Також помагає, якщо це є життя після того, то конкретно його життя, тобто факти. Так? Дуже важливо. Треба розуміти, ми сьогодні святкуємо апостолів, а апостоли, е, слово апостол означає посланий. Тобто ми сьогодні святкуємо двох посланців, посланців Божих, яких Христос послав на проповідь. Одного Петра, котрий за ним ходив, про якого довідуємося в Євангелії, і теж Павла, котрий зустрів Ісуса вже по Воскресінні, по Вознесінні, і на дорозі вже до Дамаску. Його відбулася ця перша його зустріч із Ісусом Воскреслим, яка перевернула все його життя, і він потім став апостолом. Той, хто переслідував християн, сам став християнином і став ревним послідовником Ісуса Христа. Обидва, обидва постійно зростали в пізнанні. Постійно пізнавали Господа. Так? Як Петро, котрий від самого початку ми читаємо, який він був, ну, м'яко кажучи, амбіційний, бо постійно казав, я там із усіх, хоч би всі тебе зрадили, я тебе ніколи, я там. І, і добре, але Ісус його приймав, і навіть потім після зради Христос йому пробачив, більше того, дав йому, як ми чуємо сьогодні, дав йому ключі Царства Божого, зробив його пастирем, видимим головою церкви. І наступником цього Петра є сучасні папи, яких маємо. Так? Конкретно в нашому випадку тепер папа Франциск, і наступником апостола Петра. І цей праздник, власне, відкриває нам, відкриває нам християнський зміст, відкриває нам кожного з нас покликання, бо кожен з нас є охрещений. І на кожному хрещенні ми читаємо то Євангеліє, ідіть і навчайте всі народи. Значить, кожен з нас є посланий, кожен з нас є покликаний бути апостолом. І в тому є перший зміст, або перше, що нам говорить праздник про апостолів, що кожен з нас покликаний до того, щоб мати частку апостольства, тобто покликаний до того, щоб своїм життям проповідувати про Ісуса Христа. Ці обидвоє постійно пізнавали. Петро ходив три роки за Ісусом, слухав, навчався, вчився від Ісуса Христа, тобто зростав у пізнанні. Так само Павло дозволяв себе вести Святому Духові і постійно навчався, мав різні випадки, розчарування. Ми сьогодні чуємо, він каже, чим я буду хвалитися? Ну хіба мою неміччю? І сьогоднішнє Євангеліє теж нам говорить про пізнання, бо Ісус сьогодні ставить два питання учням. Перше питає, що кажуть про мене люди? І ми чуємо дуже такий широкий спектр відповідей. Кажуть, що ти або пророк, або ти Ілля, або Єремія, або Іван Хреститель. І тоді Ісус ставить наступне питання: а що ви кажете, хто я? Для чого Ісус це ставить питання? Не тому, що Він не знає, хто Він такий, але тому, що для нього важливо, важливо, щоб я, ти озвучили собі, назвали собі це, хто Він для мене. І Він питає учнів, хто? І вже відповідь не такі, не такі багацькі, вже ми чуємо не так багато варіантів.
Тільки один Петро каже: ти син Бога живого. Він один з дванадцятьох. Всі решта мовчали, не могли відповісти. Або боялися, або, ну, навряд чи боялися, але не було в них варіанту відповіді. Завжди легко сказати про когось другого, тяжко про себе говорити. Ми то добре знаємо. Про другого то завжди знайдеться про що поговорити, але важче говорити щось про себе, про свій досвід. А Ісус завжди питається нас, хто я є для тебе? Щоб відповісти на це питання, необхідно пізнати. Щоб я міг сказати про когось, хто це є, я мушу мати контакт, мушу мати досвід з тою людиною. Із декого з вас ви вже знаєте, в кого з вас я там хрестив дитину, вінчав, освячував будинок, пам'ятаю добре і ім'я, і певні деталі. А декого, з ким не мав контакту ближчого, хоча лише бачу вас тут у храмі, то навіть під час причастя тяжко мені ім'я згадати. Чого? Бо немає, нема контакту. І так само Ісус питає, хто я є для вас. Тобто Він з ними контактує, вони знають, так, пізнають Його потроху, пі-, зростають у пізнанні, але теж нас питає. Сьогоднішнє свято кличе нас до того, щоб ми глибше пізнавали Ісуса Христа, бо Він сам каже, це вічне життя, щоб пізнали тебе, єдиного істинного Бога і єдинородного Сина, якого ти послав. Тобто це є вічне життя, щоби пізнати. Ми покликані, любі, щоби зростати в пізнанні. Для того є ці важливі, ці дві постаті, і Петро, і Павло. Тому що вони залишили за собою такий слід, аби ми сьогодні, у двадцять першому столітті, могли пізнати Ісуса Христа. Через що вони це зробили? Через проповідь, через те, що записали. Ми кожної літургії, вісімдесят відсотків літургійного року, всі перші читання на літургії ми читаємо апостола Павла, котрий нам залишив стільки багато різних листів до різних церков. І завдяки ним ми можемо зростати у пізнанні, для того, аби могти також відповісти, хто для мене є Ісус? Хто для мене Він є? І ці апостоли, як Петро, так Павло, поступово зростали в пізнанні. Поступово зростали в пізнанні Ісуса Христа. Тому той праздник кличе нас, аби ми також щораз глибше пізнавали Ісуса, бо того, що ти знав про Нього вчора, є мало. Недостатньо мати таку віру в сімдесят років, як віра першопричасника. Мало. Мало знати, що Ісус Христос є друга особа Божа, є Син Божий, котрий прийшов у світ, щоб світ спасти. Цього є замало. Ця ситуація, цей такий другий землетрус в нашій державі, котрий ми зараз проживаємо, ця війна, нам у цьому допомагає. Бо виникає багато питань. А чого? Чому так? Скільки ще? І це нас трохи пробуджує, щоб ми почали зростати, пізна... питати Господа, чого ти, Господи, це допустив? Щоб ми почали пізнавати Його.
Цей праздник нас до цього запрошує, бо ці два апостоли є свідками і апостолами, котрі проповідували і все своє життя присвятили проповіді, аж до смерті, до останку. Навіть в кайданах, ми знаємо, святий Павло, будучи в Римі вже засуджений, е, і мав бути суд над ним, ще довгий час він приймав у себе е, різних християн, яким проповідував, яких навчав, і навіть будучи в кайданах, він міг робити то, до чого його послав, до чого його покликав Ісус Христос. Ці обидва апостоли свідчать нам про Ісуса і кличуть нас, аби ми також про Нього говорили. Це перше, про що нам говорить це свято. І ці два апостоли і є прикладом для нас в тому, щоб пізнавати і зростати у пізнанні Ісуса Христа. Аби могти справді сьогодні кожен з нас собі відповісти, хто для мене є Ісус Христос? Чи я Його знаю? Хто Він мені? А Ісус теж сьогодні питає кожного з нас, хто я є для тебе? Мало того, що про мене говорять тобі священники, що книжки написані. Я би міг вам тут по христології зараз цілу е, конференцію закатати. Но це буде мало. Мало. Христос постійно хоче себе об'являти тобі по-новому. В небі постійно Бога пізнають, неустанно пізнають. Тому не, не втомлюються, як один хтось із молоді мене запитав, ну так не набридає там тільки радуватися? Та нам тут може набриднути так, така радість, так феєрична. Але там не набридає, бо постійно Бог себе відкриває по-новому, постійно всі, хто є в небі, ним захоплюються, ним тішаться, милуються і відкривають Його все раз по-новому. І ми тут теж на землі покликані до того, аби відкривати Господа. Який Він є. Сьогодні, можливо, Він тобі себе відкриє як милосердя, як, як ніжність, як добро, як той, котрий є другом, котрий підставляє тобі плече, або, можливо, котрий тобі каже, давай вперед, котрий тебе допомагає тобі. І Бог постійно об'являється нам по-інакшому. І хоче сьогодні, щоб ми теж пізнали Його. Через цю літургію, через це, що проживаємо, через це слово, яке ми чули, і через те, що будемо зараз його приймати у Євхаристії під видом хліба і вина. Нехай Господь за молитвами цих двох апостолів, Петра і Павла, поможе нам, аби ми справді зростали в пізнанні, ставалися апостолами Ісуса Христа, кожен на своєму місці, і щоб ми могли дати собі відповідь на це питання і могли разом з Петром відповісти на правду: «Ти є син Бога живого».